Друзі, всім привіт! До вашої уваги тактична флісова курточка з капюшоном. Пошита вона по типу куртки софтшел. Ідуть два передніх кармана на молнии. Очень хорошо, круто, классно сидить. Потом на каждом плече йде тоже по одному замочку. И с одной стороны, и с другой стороны. Також на лівій руці ще один додатковий карман. Акуратний, класний капюшон з козирьочком. І йдуть міста під шеврони на рукавах. Сзади йдуть два додаткових кармана на молніях і занижена поясничка. По бокам йдуть регулювачні затяжки. Е, Такі курточки в нас ідуть з S по три ікс, ну, грубо говоря, з сорок шостого по п'ятдесят шостий розмір. Для замовлення Viber на екрані. А щоб отримати каталог всієї нашої продукції, одяг, взуття, рюкзаки, баули, плитоноски, карімати, спальні мішки, дощовики пончо, каски, все, що касається тактики, друзі, напишіть на цей номер два слова «Скинь каталог», і я скину посилання на всю нашу продукцію. Відправка новою поштою. Всім гарного дня!